Як похудати за 30 секунд? Ну, ви клікнули на це відео, хочете дізнатись інформацію. У мене зразу до вас питання: ви дебіли? Як можна похудати за 30 секунд? Ку-ку, кака. Зараз трошки уточнимо далі, для кого дане відео. Так от, для жирних мужиків не дивіться. Чому? Наприклад, для мене вигідно, щоб у вас було дофіга жирних. Перше, конкуренція менша, жінок більше. Ви скорше здохнете, менше навантаження на пенсійний фонд, типа, і, ну, коротше, єдиний мінус для того, що, ну, для всіх жиробасиків, це тільки для тих людей, які будуть нести ваш гроб. От оце реально, от їм жопа. Далі, уточнимо про нежирних баб. Ну, я написав не, щоб вам не так було обідно. Дане відео для жирних баб, але для такого маленької специфіки, іменно для тих, які симпотні. Представляєте? От особисто для мене, ну, от, йдуть деколи, от, симпотна, ти бачиш, ну, типу, що, ну, вона нормальна, має бути прикольна, вона жирна, блін. Ти представляєте, наскільки от нам, чоловікам, обідно, коли йде симпотна, прикольна ця, ну, мала би бути симпотною, прикольною дівчинкою, але вона, курва, жирна. У, мене, от іменно від того аспекту мене бомбить, блін, ну, пропадають. <laughs> Нарешті мені пофіг, ну, типу, чого ви стали жирними? Жирними. Вас, ну, не кость широка, ні, вам посрать на себе. Ви жерете все і вся, любу срань. У вас немає в житті ніяких світлих моментів. Ви себе не любите. Ну, ви себе, якщо ви жирні, то ви вже себе тупо вбиваєте хавкою. Плюс вас коло плюс-мінус оточення теж з більш-менш жирних, або ще що-то в такому. Батьки, може, у вас жирні, ви жирні, і для вас бути жирним нормально. Як не бути жирним, ви не знаєте, да? Ну, а якби знали, то питання, а чого ви жирні? Бо ваша ця хотілка жерти сильніша за вас. Отут от є ви, десь отак от, і тут є хотілка жерти. І жерти всяку срань. І воно сильніше за вас. Якби воно не було сильнішим за вас, ви б всяку срань не жерли, і ви б не були б жирними. Геніально просто, правильно? Дивіться. Що ви жерете? Життя говно, ви себе не любите. І навіть якщо ви собі говорите, що ви себе любите, всяка ця фігня, ви собі брешете, бо якби ви себе любили, ви б оцю всю каку не їли. Вам посрать на своє майбутнє, ви йдете на поводу своїх емоцій. І якщо у вас є оця вже штука, що ви жирні, рано чи пізно у вас ще буде цілий букет всякої фігні, такої, ну, нереальної зі здоров'ям. Як би так сказати, ви є проблемний актив, і хто, наприклад, з чоловіків думає будувати сім'ю з жирною бабою, розраховуйте, що в неї з здоров'ям буде куча проблем. І ліпше вибрати нежирну. Як же ж змінити всю цю ситуацію? Ну, це для... Ладно, якщо хтось з чоловіків жирних <laughs> дивився до кінця. От скажіть, будь ласка, оце от що я вас називаю жирними, блін, тюленями, ну, вас якось зацепляє чи ні? Ну, типа, вам приємно, коли вас називають жирними? Навіть, бляха, чуєте? Який-то рохкіт.
Хрокіт, хто та бляха портишається, блін, потрошить сміття? Яка жирна свиня. То я мушу вас добивати. Розумієте, поки, ну, воно вас не зацепить, вам на то просто пофіг, ви думаєте, що ну це ж нормально. Ну от, ну ті жирні живуть, да, і ті як-то живуть, і люди як-то ходять. Ні, народ, це жопа, ну це діагноз. Типу, ви як жирний, я не знаю, вам просто люди ніхто не говорить, да? От хто хоче трахнути, от поставте плюсики, да, от хто не є жирний, хто хоче трахнути жирну бабу? Ну от, або ні, от жінки, от якісь жінки, які є нормальні, хочуть, щоб їх трахнув жирний мужик. Ну, такі взагалі є, але я не думаю, що такі є. І якщо ви живете в цих всьому жирному світі і ви думаєте, що бути жирним нормально, ні, це жопа. Тобто, це, як ви бачите, що ви жирні, це таке мале червоне блимати, блін, і це, що опасність, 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 чоловік, чоловік, ти що, ти що? Ну вам, типа, на то пофігу, і ви з ним нічого не робите. Що з тим треба зробити? Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку. Наприклад, якщо у вас буде класне життя, у вас буде перти від вашого життя, ви будете себе любити по-справжньому. Ну, нормально ставитись. Ви будете мати якісь класні плани на майбутнє, ви будете просипати, знаєш, таким, блін, ну класний день, типу, сьогодні ще можна зробити оте, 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 оте. Як ви думаєте, ви до себе, до свого тіла будете ставитись краще? Чи ви теж будете далі жерти всяку срань, забагато жерти всякої срані, щоб організм вже не мав куди то відкладувати і ви так от набухали? Чи ви будете думати навпаки, блін, треба мені дати якусь зарядку для організму, для тіла, щоб йому легше було існувати і мені легше було жити? Тобто, хто не в курсі, основна проблема серцево-судинних захворювань у нас тут людей, які живуть в містах, це є нехватка фізичних навантажень. Всіх от як тут офісна робота, а у вас жирних точно нехватка фізичних навантажень, плюс у вас всякі проблеми з здоров'ям. Як же зробити своє життя прекрасним, райдужним і таким, щоб воно змінилося? Хоча б оце за 30 сек. Розраховуйте на те, що якщо ви жирні, це вже діагноз, і отако от, що ви встали, все поміняли, і у вас змінилось життя, я не думаю, що більшість готова, бо ви безхребетні слізняки, які йдуть на поводу всієї цієї хотілки жрать говно. Тому вам треба починати з чогось мелкого. Наприклад, візьміть собі листочок, повиписуйте, що ви хочете. Ну, які у вас є, наприклад, ідеї в житті. Просто їх ніхто не каже робити, ви що гоніте, куди? Ідеї в житті, щось робити, яке? Виписуєте просто листочок, що ви хочете від життя. Чисто гіпотетично, ніхто нічого не робить. Яке? Куди? Куди вам жирним що робити? Гіпотетично виписуєте, дивитесь той список і вибираєте саме просте. От саме таке, блін, до дебільності просте. Ставите собі задачу зробити оце саме просте на 0,01%. Просто на 0,01%. Наприклад, хоча б прийняти рішення, що оце колись ми потенційно зробимо.
Можете таке зробити? Я думаю, що можете виписати на листочок, вибрати саме просте, прийняти спочатку хоча б потенційно можливе рішення, що ми це зробимо в майбутньому. Ми це ми з вами по відео. Друге. Ставити, знаєте, що ви ж собі галочку, що ви вже зробили хоча б щось з цього пункту. Пунктик 1 ви вже зробили, виписали, що хочете від свого життя, да? Ви вже собі навіть зробили маленьку галочку за те, що ви прийняли рішення в голові. Прийняли? Прийняли. Відповідно, щоб зробити навіть оцей от пункт, це може бути, багато, небагато речей. Потрібно ще дещо. Помимо цього, ми цей пункт лишаємо, забуваємо. Хто з вас може сказати про себе, що я себе люблю? Не тільки подумати в голові, а от прийти і сказати: ребята, знаєте, блін, я себе люблю. У мене класне життя, я кайфую від своєї житті, і в мене є нереально офігенні мрії, от вони в мене тут виписані на листочку. І я вже вирішив, що коли-небудь я їх зроблю. Нащо оце проговорювати? У нас є така штука, афірмація. Воно перепрошиває вас. Наприклад, якщо ви будете говорити кожного дня собі в душі «Я себе люблю, в мене класне життя, дякую за класні ідеї, що можна ще втілити в своєму житті за цей список», то через певний період часу воно у вас зміниться. Тобто, якщо ви додасте банально отаку от просту афірмацію в своє життя, то через певний період часу ви вернетесь до цього свого списку. Ви собі по ощущенням відчуєте, що якийсь з цих галочок ви можете вже зробити на крок далі. Тобто взяти щось з цього з пункту, що ви вже вибрали тільки собі в голові, вирішили, що я це зроблю, там на 0,05% далі, вибрати, розбити його по планам, що можна там меншого зробити, і вже взяти і приступити якийсь один пунктик зробити ще більший в цьому плані. Розумієте, що буде з вами, наприклад, от до цього і після? То у вас було жирне життя, де вам було посрать на своє майбутнє. А тут ви вже почали рухатись по своєму життєвому шляху, де у вас буде класне, офігенне, райдужне життя. І тут питання, чим ви довше проживете, тим більш якісно ви зробите оцих всяких пунктиків. От ви хочете от закрити хоча б половину, або може всі, або може потім ви ще щось нереально круте придумаєте в своєму житті. Відповідно, щоб то все робити, вам треба довше жити, класно жити, легко жити. По-справжньому, блін, полюбити себе. Не оцю афірмацію, а просто по-справжньому себе полюбити. Всякі оці ваші дурні хотілки, типу оце жерти всяку фігню, ні черта робити, да що він там говорить, да на що його слухати, та який та інфоциган, що та триндить, блін, хто він і що він і на що. От розберіть оці думки дебільні, які у вас появились в голові, блін. От звідки вони взялись? От ви хочете, щоб ці дебільні, деструктивні думки жили в вашій голові? Що вони вам дають корисного?
Чи ви, може, хочете послати ці всі дебільні думки? От дивіться, от коли у вас появляється хотілка жерти всяку срань, от в своїй голові просто з матами пошліть її лесом. Жорстко так. І скажіть: ні, тварь, я буду жерти, блін, редиску, цибулю, капусту. От чисто по приколу так от зробіть, ну, і чи ви зможете оце собі в своїй же голові, зі своїми же думками послати лісом одну якусь думку. От ви можете так зробити чи ні? Якщо ви так зробити не можете, на каналі є відео «Як стати сильним», друге робота зі страхами, і цю всю штуку ви дивитесь і плануєте далі. По цьому списку «Як стати сильним», ну, поможе закрити ваш весь оцей список з ідеями, що можна такого класного зробити в житті. Потім, я думаю, що ви ще передумаєте, додасте інших планів. Рано чи пізно ви зловите себе на такій думці, що, блін, ви просипаєтесь і думаєте, бляха, ну в мене класне життя. Я, блін, радий, що живу. У мене все отлично. Я там то-то, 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 то-то і от то-то вже попробувала, зробила. Навіть якщо у вас буде не виходити, ви розумієте, в чому прикол? Вас тут зачмарили, блін. Якщо у вас щось не виходить, це є також результат. Це сама важлива інформація про невдачі. Невдача – це не є, у вас не вийшло, це ви отримали досвід, який вам показує, що не працює. І це є сама дорога інформація в тому руслі, в котрому ви рухаєтесь. Наприклад, якщо у вас є бізнес, і ви вибираєте 10 в порядку товарів, які ви будете продавати. Ви попробували один, він не працює. Це що, неудача? Ну, неудача, але ви знаєте, що ця штука не працює. І ви що робите? Ви йдете далі. Пробуєте другий товар, пробуєте третій товар, пробуєте четвертий, а п'ятий піде. П'ятий пішов, що ви маєте бабосики. Ну, якщо ви би не попробували 1, 2, 3, 4, ви би не мали п'ятого. Тобто оцей шлях неудач, він є, ну, базовим для всіх. Мені, знаєте, як це подобається фраза, що всі вас вітають з успіхом, да, ну ніхто не знає, скільки вас до того розтрахнули. От це ж сама тема. Ну, типа, мене якось, я був на курсах, там у нас була задача написати, чим ви займалися в вашому житті. Нам дали листочки. Коротше, я списав листочок з двох цих, ну, в два рядочка, і почав ржати, бо мені надоїло стало згадувати. Я кажу, ні, мені вже впадло писати. Ну, типа, я в своєму житті не знаю, скільки раз фейлився в чомусь, ну, немерено, просто немерено раз і нічого. Тобто, навпаки, оці фейли, воно показують, що не працює, і плюс ти отримуєш додаткову інформацію, якої ти би раніше міг би не мати, і ти ще не знаєш, як ти можеш її використати в майбутньому. Тобто ніхто ніколи не, як не знаю, не скаже ціну оцієї помилки, що ви за це отримуєте. Помилки є класними. Ти знаєш, як не працює, плюс ти отримуєш додаткову інформацію. Якщо в вашому житті ви боїтесь щось попробувати, ну це дебільніша тема. Тобто не попробувати — це є найгірше. Бо ви попробуєте, у вас буде два варіанти. Воно або не працює, або працює. Якщо воно не працює, ви просто пробуєте, видозмінюєте процес і пробуєте далі, поки воно не запрацює. Все, блін. Ну, типу, такий скрипт роботи, воно все так працює. Ви не можете зі старту щось зробити, блін, чогось ніколи не получалося.
Коротше, жизнь має бути офігенна. Всіх, у кого жизнь офігенна, вони не є жирними. Прикиньте, бо вони, бляха, дбають за своє здоров'я, вони, бляха-муха, себе люблять. Вони дивляться, а може так я сьогодні з'їм трошки того, трошки того, трошки того, а я дивився, я ще якоїсь штуки не доїв, краще я того організму своєму дам. Ви ставитесь до свого організму як до машини. Як до машини. Мені подобається це порівняння. Якби в вашому житті був вибір купити одну машину, яку би ви вибрали машину на всю оставшуюся вашу життя? Ви кажете, я би вибрав там таку машину, да? Як ви би до неї ставились, якби ви знали, що більше машин ви не зможете купити, тільки в одну цю ви будете мати і на ній ви будете їздити до кінця свого життя? Отак треба ставитись до свого організму, як до тої машини. У вас іншого організму нема. Гарантія після <laughs> тридцахи закінчується. І там починаються приколи. І нікому не вигідно, щоб ви були здоровими, бо, наприклад, ви є конкурент. Наприклад, от якщо кожен чоловік є на вулиці, да, от я як іду, і він є потенційно моїм конкурентом. Для мене вигідно, щоб були слабкі, для мене вигідно, щоб були жирні, для мене вигідно, щоб бухали, курили, безхребетні слізняки були, бо вони не є конкурентами на моєму фоні ніяк. Тобто для мене це от вигідно, но я навпаки проти цих людей, бо це, блін, бред. Коротше, жиробасики, жиробасики, жирненькі, пухленькі. То не кость широка, просто ви жрете всяку срань, вам посрать на себе, вам якось би то треба почати міняти. Якщо ви ще додивились до цього, я навіть не знаю, що вам подобається. Тут є куча всяких відосиків на тільки всякі теми.